Всім доброго дня! Сьогодні збір врожаю сочинських сортів фундука. Сильна спека в серпні більше трьох тижнів вплинула на швидке визрівання горіху багатьох сортів. Вже достиг трапезунд, шедевр, інші сорти. І поки тепла, сонячна, суха погода, необхідно встигнути зібрати горіх, але на черзі спочатку сочинські сорти. У них визрівання горіху трішки раніше. Ось, наприклад, горіх Караманівського почав випадати ще приблизно п'ять-шість днів тому. В липні показував вже ці кущі шестирічні. Два з них маточні, ось один, тут інший. А маточні кущі, в яких третє плодоношення, а між ними залишив один кущ тільки під горіх, видалив навесні маточний штамб. Коренева система шестирічна даного куща, а гілки, на яких зав'язався перший врожай, мають трьохрічний вік. Класна загрузка на цьому кущі. Ось. Плюска вже суха, багато горіху осипалось. З даного куща зберу врожай окремо і також окремо зберу врожай з інших рослин Караманівського, як із цих маточних кущів, так і з інших рослин даного сорту, в яких в основному перше плодоношення. Далі ряд сорту Морозовський, маточні рослини п'ятирічного віку, в яких друге плодоношення. Горіх Морозовського, як і Караманівського, вже випадає. Можливо, дещо неправильно фіксувати врожайність саме з маточних рослин, оскільки, наприклад, в даному випадку вже третій рік поспіль з цих рослин вирощується посадковий матеріал, і вся ця сила кореневої системи могла б піти в розвиток штамбу або куща, якби він був залишений тільки під горіх. І таким чином врожайність була б значно вищою, але все ж таки зафіксую Врожай з семи рослин, які тут в ряду. На загрузці врожаєм детально зупинятися не буду, тому що в липні місяці робив огляд по загрузці. Кому буде цікаво, в описі буде ссылка на дане відео. Ну і також врожай з Морозівського буду збирати і на інших рослинах, в яких перше або друге плодоношення. І Гордієнко або Сочі два, як і у Караманівського і Морозовського, горіх вже випадає або осипається разом з плюскою. Ось трапляються завязі, які вже практично сухі. Визрівання в даних сортів практично в однаковий термін. Можливо, Караманівський на декілька днів визріває раніше. В огляді, який знімав в липні місяці, вже розповідав, що коли висаджував Сочі два, саджанці були слабенькі, тому розвиток штамбів дещо нерівномірний. Ось, наприклад, тут на даних штамбах вже друге плодоношення. А трішки далі на цих штамбах, які в два рази більші, лише перший врожай, якого небагато. Тому з Сочі два зберу загальний врожай з усіх рослин. І вже наступного року якісь рослини залишу тільки під горіх для фіксації врожайності. Ось такий врожай вдалося зібрати з сочинських сортів. Шестирічка Караманівського, достатньо багато горіху зібрано, який вже випав з плюски, тому з плюскою було б мінімум повне відро. Далі Караманівський з усіх інших рослин.
Два майже повних двадцятип'ятилітрових відра Морозовського з семи п'ятирічних маточних штамбів. Сигнальний врожай Морозовського. І сорт Гордієнка. Горіх очищений, ось в невеличкому відрі врожай з шестирічки Караманівського. Вага відра сто шістдесят грамів. Виходить два двісті десять. Далі Караманівський з усіх інших рослин, в тому числі тут сигнальний врожай. Прекрасний товарний горіх. Перший врожай Морозовського, потримаю його в плюсті приблизно тиждень. Хочу потім порівняти смак з горіхом, який вже очищений від плюски. Ось в відрі врожай з семи маточних п'ятирічок. Вага відра триста двадцять грамів. шість дев'ятсот шістдесят п'ять. Виходить шість кілограмів шістсот сорок п'ять грамів. Також хочу порівняти горіх сорту Шедевр з горіхом сорту Морозовський. Вони подібні між собою по вазі горіху, по калібру. І сорт Шедевр — це один з кращих українських сортів, а Морозовський один з кращих сочинських сортів. І я до того, що ці два сорти можна використовувати як основні в саду. Тут крупніші екземпляри Морозовського, а це екземпляри середнього розміру. Крупніші горішки в основному від п'яти до шести грамів.
Так, ну це середній горіх. І горіх сорту Гордієнко або Сочі два. Горіх Гордієнко трішки дрібніший за розміром від Морозовського, має круглу форму. Всі сочинські сорти прекрасно бланшуються. Горіх Морозовського в масі має також гарний привабливий товарний вигляд. Цифри два двісті десять з шестирічного куща Караманівського з осушкою вийде кілограм шістсот п'ятдесят вісім грамів. Морозовський, загальна вага з семи п'ятирічок маточних. З одного штамбу виходить дев'ятсот сорок дев'ять грамів, з осушкою сімсот дванадцять грамів.